десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. В сьогоднішній підбірці Том Хенкс, Ештон Кутчер, Х'ю Джекман та історія про собаку, яка може полоскотати ваші нерви. Тож, погнали! Чоловік на ім'я Отто. Так, так, це чоловік на ім'я Уве в американському варіанті. Чомусь американці не дуже люблять дивитися європейське кіно, а краще подивляться адаптацію. Так було з один плюс один, так тепер і з цією історією. Уве, тобто Отто, якого грає Том Хенкс, буркотливий старий, який після втрати дружини закрився у собі та власному будинку. Але нові сусіди спробують пробити цю оборону і повернути дідуся до життя. Фабельмани. Драма «Фабельмани» є вільним переказом дитинства та юності Стівена Спілберга. Задум зняти такий фільм у Спілберга з'явився давно, але він не наважувався його реалізувати, бо переживав, що батькам буде некомфортно себе побачити його очами. Готуючись до своїх ролей, актори мали доступ до сімейного архіву Спілберга, аби краще відчути атмосферу його дитинства. Декорації помешкань будували у павільйонах. Режисер сам детально намалював ці будинки такими, якими їх пам'ятав. А далі сюжет написало саме життя. Мистецтво обману. Даний фільм розповідає про молодого чоловіка, який розробляє план відплати своїй родині мільярдерів за те, що вони свого часу відштовхнули його. Задля цієї мети він залучає інших багатіїв, які зможуть отримати свої вигоди після реалізації плану. Для тих, кому сподобався фільм «Ілюзія обману», може сподобатись і даний фільм. Амстердам. У тридцяті роки ХХ століття відбувається одна з найбільш обурливих змов в історії Сполучених Штатів, у яких виявляються замішані головні герої. Усе починається з того, що троє друзів, лікар, медсестра та адвокат, випадково стають свідками злочину, а пізніше головними підозрюваними у вбивстві, яким вдається розгадати цю загадку. Лютер. Сонце на спаді. Інспектора Джона Лютера звільнили з роботи через порушення закону під час минулих розслідувань та посадили за грати, а колишнім копам у в'язниці живеться дуже несолодко. І Лютер не став виключенням, але поява нового навіженого вбивці змушує головного героя знову стати на шлях боротьби зі злочинцями. Вона сказала. Даний фільм розповідає реальну історію двох репортерів, які намагаються докопатися до правди і зрозуміти, що об'єднує певну групу жінок і як досягнути справедливості та прогриміти з темою, яку всі замовчують. Син. Дії фільму «Син» розгортається у Нью-Йорку. У центрі історії знаходиться Пітер, який переживає важкий і дуже напружений етап непростих стосунків зі своєю коханою на ім'я Бет та їхньою дитиною. Він чесно намагається виправити ситуацію, але, здається, у житті настала чорна смуга. Однак Пітер все ж таки сподівається, що найближчим часом вона пройде. Незважаючи на бажання головного героя, ситуація кардинально змінюється, коли на порозі його будинку з'являється колишня дружина. Приходить вона не сама, а з хлопчиком підліткового віку. Дитину звати Ніколас, і вона доводиться Пітерові сином, про якого він ніколи не знав. Загублений пес. Цей фільм, як зрозуміло з назви, розповідає історію собаки, а коли в кадрі з'являються домашні улюбленці, це значить одне. В кінці фільму, а часом не витримуючи навіть до кінця, люди будуть лити сльози. Чи торкне ваше серце ця історія, сказати важко, але вона розповідає про собаку, яка загубилася у лісі, маючи смертельну хворобу, і у її власників обмежений час, щоб пройти стежкою Аппалачі для того, щоб знайти собаку і врятувати її. До тебе чи до мене. Якщо ви пам'ятаєте, хто такий Ештон Кучер, і вам цікаво глянути, як він зараз виглядає, то цей фільм спеціально для вас. Не шукайте в ньому геніального сюжету, все доволі на поверхні, і таких історій Голлівуд бачив мільйони. Дружба між чоловіком та жінкою, яка, можливо, переросте в щось більше. А можливо і ні. Для того, щоб це дізнатися, треба подивитися дане кіно або перемотати його на кінцівку. Бандит. Харизматичний злочинець Гілберт Галван-молодший тікає з мічиганської в'язниці і ховається в Канаді. Там він купує собі нову особистість, але знову береться за старе. Він грабує рекордні п'ятдесят дев'ять банків за допомогою перук, накладних носів і без жодного пострілу. Спритний злочинець постійно вислизає від поліції, крок за кроком стаючи легендарною фігурою кримінального світу. На сьогодні у мене все. Щоб не пропустити наступні підбірки, не забувайте підписуватись на канал. А щоб відео рекомендувалось вашим друзям, ставте лайки та пишіть в коментарях фільм, який дивились останнім, і як вам враження від нього. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.